В Ужгороді хлопці дві тисячі десятого – дві тисячі одинадцятого років народження зіграли матчі другого туру Дитячої ліги Закарпаття з гандболу.
Даний тур був запланований в нас на, ще на двадцять третій рік, але у зв'язку з об'єктивними причинами були змушені його перенести на двадцять четвертий рік. Але раді е, тому, що все ж таки можливість для проведення в нас є. Е, команди досить багато залучаються до участі. Е, сьогодні в цих змаганнях приймають участь шість команд. Це є дві команди з міста Тячів, е, місто Перечин, Ужгорода, Малий Березний е, та команда «Спартак» з міста Хуст.
Свій перший матч хустяни грали з перечинцями й у нелегкому протистоянні перемогли. Утім, команда, яка поступилася, теж продемонструвала хороший гандбол.
Трохи можна було краще відіграти в захисті, але так в атаці досить добре зіграли. Ну, мене досить, досить розчарувало, що ми проіграли команді Хуст.
Ми почали грати командою і давали паси нормальні, не тірялися, собралися все нормально на останні минути та виграли. Зато і виграли.
Найкращі ж результати в турі продемонстрували ужгородці та тячівці. Представники обласного центру виграли всі чотири поєдинки і стали лідерами змагань. Тячівці програли ужгородцям лише три м'ячі й перебувають на другому місці. У трійці кращих поки що також і хустяни. Команди повинні зіграти матчі ще двох турів. Організатори планують завершити баталії до травня.